Доброго всім ранку! Вітаю вас на своєму каналі. Справи у нас з розчисткою вишняка продовжуються. А я зараз іду сіяти баклажани. Я їх замочила перед цим 2 дні тому. Ось у чарочку налила води і замочила насіння баклажанів. Баклажан Лонг Поп. Ось такий повинен бути продовгуватий. Ось і так. Тепер чекаємо 3 дні і будемо висівати. Ось я вже набрала ґрунтосуміш в стаканчики. Це ґрунт купований, вже спеціальний ґрунт для розсади. Зараз зволожу кожен стаканчик, полю і буду сіяти баклажани. Вони в мене вже попередньо замочені. Зараз я їх звідсіля вийму, трішки підсушу і буду сіяти. Я використовую вже готовий субстрат для розсади, натуральний.
Ось так виклала на рушничок на паперовий. І зараз буду по одній насінині брати і садити в стаканчики. Ось так я ґрунт в стаканчиках пролила. Ось вже я вкинула по одній насінині в кожен стаканчик. Тепер притрусю зверху ще трошечки землею і знову пролью. Притрусю його так зовсім чуть-чуть, щоб тільки закрило насінинку. Ось так. Тепер знову трішечки проливаю зверху.
Ось так. Тепер беру звичайну харчову плівку і закриваю стаканчики. Ось так я кожен стаканчик накрила харчовою плівкою. Ставимо тепер їх у піддони і на підвіконня. І будемо чекати на всходи. Ось розсада вже на підвіконні. Вже починають на сонці крапельки спарини показуватися на плівці, а це значить, що вже процес почався. Хоча я стаканчики тільки но виставила хвилин 10 тому. Ну, сонечко у нас гарне. Справа йде до весни. Думаю, що все буде добре. Перці ростуть. Кермек також росте. Думаю, що із баклажанами все також буде добре. Ось таке у нас сьогодні сонечко. Жодної хмаринки на небі. І напроти сонця вже лід розтає.
На цьому буду завершувати. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.